Никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может. Наречие, употребляемое простонародьем, есть тот же русский язык, только испорченный влиянием на него Польши. Общерусский язык также понятен для малоросов, как и для великороссиян, и даже гораздо понятнее, чем теперь сочиняемый для них некоторыми малоросами так называемый украинский язык.
Verpestet alles schon Errungene, den faulen Pfuhl auch abzuziehen.
Простеляться лани широкополі, стада рясні заграють на роздолі, круті горби зведе трудящий люд, укриє їх узорами споруд і заживе в цім краї, як у раї.
Das Letzte werde Flüsterungen eröffne ich Räume vielen Millionen, nicht sicher zwar, doch tätig frei zu ruhen. Ja, diesem Sinne bin ich ganz ergeben, das ist der Weisheit letzter Schluss.
Служить цій справі заповідній – це верх премудрощів земних.
Nur der verdient sich Freiheit und das Leben, der täglich sie erobert ist.
Лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них.
Und so verbringt, umrungen von Gefahr, hier Kindheit, Mann und Greis sein tüchtig Jahr.
Герб Лысенко внесен в гербовник дворянских родов, часть первую на страницу восемьдесят шестую. В щите, имеющем золотое поле, изображены крестообразно сабля и стрела. Щит увенчан дворянским шлемом и коронами с тремя страусовыми перьями.
Був такий напівлегендарний Вовгура Лис. Знаєте, на Запоріжжі люди отримували нове життя, нове обличчя, новий шанс. То дике поле, воно надавало людині якийсь інший подих в житті. І той Вовгура Лис Він, по-перше, був справжній воїн, тому і отримав перше прізвище Вовгура. Він був як вовк, вовк. Він був справжній степовий вовк, але він був дуже розумний, кмітливий. І він умудрявся з дуже маленьким загоном, з дуже малими силами зупиняти татар. Тому і назвали його «Ох, такий атаман хитрий, як лис». Не можна, не можуть татари з ним нічого вдіяти, він хитрий, як лис. І виник Вовгура Лис, а його діти вже стали лисенки. Багато поколінь наших предків, нашого роду були військові. А саме це був старовинний козацько-старшинський рід.
Як і видатний мислитель і поет Йоганн Вольфганг фон Гьоте, Лисенко навчався у Лейпцигу. Композитор знав сім мов, а першою його мовою була французька, адже мама з дворянського роду Луценків – випускниця Смольного інституту шляхетних дівчат у Петербурзі. Після скасування кріпацтва батьки збанкрутіли, і дворянин Микола Лисенко, закінчивши університет Святого Володимира, заробляв на навчання у Лейпцизькій консерваторії, працюючи мировим посередником. Пізніше композиторська праця ніколи не приносила йому грошей. Утримувати сім'ю він міг тільки за рахунок викладацької діяльності. І лише вночі займався улюбленою справою – писав музику.
Лисенко – найбільший європеєць в нашій музиці. Про це говорили вже сучасники Лисенка, правда, не на його батьківщині. Перші виступи Лисенка в Празі в шістдесят восьмому році настільки захопили європейську публіку, що чеська критика назвала його апостолом слов'янської музики, підкреслюю, апостолом всеслов'янської музики. А здається, Людовит Прохаска написав таке, що в листі до Миколи Віталійовича, що запровадження вами форми барочної сюїти, інкрустованої інтонемами українських народних пісень, це щось нового в європейській музиці. І, очевидно, від цих оцінок ми можемо говорити про Лисенка як про звісника новітніх модерністичних течій, які прийшли в Європу вже на початку двадцятого століття. Ось ці явища неофольклоризму, так званого, вони прийдуть в європейську музику щойно в десятих, двадцятих роках двадцятого століття у Стравинського, Бела Бартока, Яначека і далі. А Лисенко вже це робив в сімдесяті роки. Тобто він випередив певні стильові явища європейської музики на двадцять-тридцять років.
У дитинстві малий Миколка ходив одягнутий в оксамит та мереживо, був вередливим і свавільним хлопцем. Панича виховували, як і більшість дворянських дітей, заможні батьки дуже пестували дитину. У дев'ять років він напише свій перший музичний твір – вишукану польку, яку батько видасть у подарунок до дня народження сина. Хто тоді міг подумати, що хлопчик-аристократ захворіє національною ідеєю і самовіддано служитиме їй усе своє життя до трагічних останніх днів, що навколо нього гуртуватиметься цвіт української творчої еліти, найбільш освічені, талановиті і вільні особистості, які закладуть духовні підвалини майбутньої української держави. Космополітизм в ідеях та цілях, національність у ґрунті та формах, наголошував український історик і філософ Михайло Драгоманов.
От робив я філармонійські фігури. Да? Я підійшов з космополітичного, з загального людського, да, боку. Оце антика, да, чи дев'ятнадцяте століття, ну і звинувачення там від, від товаришів, що я не зробив там творче, національне, знаєте. Але е, в мене один замовник, він не художник сам, але мене що вразило? Він каже: Вася, а ти знаєш, що твій Орфей, він не грецький, не античний, він слов'янський. Розумієте? <laughs> І мені так стало тепло, що все-таки от ґрунт і форма в мене українські, як би там не було, не обов'язково робити шаровари там, да, чи козака. Треба, щоб відчувалося цей ґрунт і, і форма, відчувалася, ну, не, не прямо, а опосередковано. Чи Роден, він французький скульптор, чи, чи який? Він французький скульптор, вже, вже французький скульптор. Я не знаю, я думаю, що французи бачать в ньому французький.
У листопаді тисяча дев'ятсот дванадцятого року проти композитора буде порушено кримінальну справу, а через чотири дні Микола Лисенко помре від серцевого нападу. Бажання вшанувати на останній дорозі митця, який прагнув об'єднати націю за допомогою музики, виведе на вулиці Києва близько тридцяти тисяч людей.
Не існувало жодної легальної або таємної української організації, культурологічної чи наукової, впродовж півстоліття, в діяльності якої не брав би участь Микола Лисенко. В Києві діяльність громади стала ще більш втаємниченою, Але вона ніколи не припинялась, не припинялася вона фактично до створення загальноукраїнської безпартійної організації в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, яка об'єднала громади всієї Російської імперії. На базі цієї організації, загальноукраїнської організації, вже в тисяча дев'ятсот восьмому році було створене товариство українських поступовців, яке висувало політичні вимоги автономії України в складі демократичної Росії. І саме за ініціативи ТУП в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було створено Українську Центральну Раду.
Микола Віталійович завжди витав десь в іншому світі, згадував у своїх спогадах Кононенко. Колись переходили з однієї квартири на іншу. Дружина все перевезла і почала поратись у новій квартирі, а чоловіка просила розібрати в кабінеті старої квартири ноти. Проходить година, друга, третя, а Лисенка немає. Дружина мусила йти на стару квартиру. Він сидів на підлозі, обклавшись з усіх боків нотами, і розігрував пальцями по паркету, бо рояль уже перевезли. Микола, Бога бійся, чому ти додому не йдеш? Хіба ж я не дома? Та ми ж на нову квартиру переїхали. На нову квартиру? А я й забув про це. І це не була штучність, не увага до зовнішнього оточення. А було ніби два Лисенка, один духовний, артистичний, а другий просто звичайна людина.
Про Гьоте писали: щось було в ньому особливе, дуже близьке до влучної житейської констатації, не від світу цього. Метою життя німецький філософ-поет вважав всебічний розвиток здібностей людини, вдосконалювання їх у боротьбі з труднощами і застосування на благо собі та іншим. Так само сприймав світ і Лисенко, багатогранно обдарована особистість, композитор, піаніст-віртуоз, хоровий диригент і фольклорист, фундатор національної мистецької освіти, один з корифеїв українського театру, організатор перших всеукраїнських громадських об'єднань.
Починав з фортепіано, і він дуже любив фортепіано, і от там у мене на Шопен висить. Це для нього Шуман, Шопен, це було все. Але свідомість українця, свідомість, яка у нього вже з'явилася, його заставила піти від цього, відійти від цього. Ну, він виступав, але вже він не мав можливості виступати так, як піаніст, який мусить п'ять годин в день, шість годин працювати для того, щоб у нього ця спеціальність була. Йому треба було і те, і те, і те, і те. Завдання вже, воно викристалізувалося, розумієте? І тому, значить, в своїй сфері музичній, але яка включала в себе і оперову музику, і симфонічну музику, і фортепіанну музику, і взагалі музику, і взагалі спів, і взагалі хор. Розумієте, це все вже було вирішено.
Вы говорите, что все так же горячо любите меня, помните меня, мучитесь, что не видите меня. В мире целом нет мне ближе, роднее и милее вас. Я, как сумасшедший, несусь на Институтскую гору и с замиранием и волнением вхожу в институтский двор, радуясь, что я нахожусь уже там, где и вы. Что минута другая, и я могу увидеть вас, хоть издали. Я день и ночь сплошь живу вами. Во всех других проявлениях, жизненных, гражданских, национальных, я смело могу быть героем духа, воли, характера. Но тут я бессилен.
Після смерті другої дружини, яка померла під час пологів, народивши йому сина Тараса, шістдесятичотирьохрічний композитор закохується в свою сімнадцятилітню ученицю Інну Андріанопольську. Коли про його захоплення довідалося керівництво Київського інституту шляхетних дівчат, де Лисенко викладав музику, композиторові довелося написати заяву про звільнення за власним бажанням. Батьки забирають Інну із престижного навчального закладу, і в її атестаті навпроти предмету «музика» оцінки не буде. Олександр Шульгін напише в своїх спогадах: Микола Віталійович був музика, поет, і як міг не бути закоханим? І в нього, старого, як колись у Мазепу, закохувались навіть зовсім молоді його учениці.
У Лейпцигу Лисенко складає і видає першу збірку українських народних пісень і десять пісень, створених ним на слова Шевченка, серед яких заборонений на батьківщині заповіт. Його основною метою буде вивести українську національність з хуторянської обстанови на європейський шлях, представити Україну перед лицем всіх слов'янських братніх народів і європейських мужів у сфері мистецтва.
Як сприймають Лисенка не слав'яни? Як сприймають Лисенка е, е, стримані німецькі професори, які м, після виконання сонати мені говорили: Боже, та це є другий Сен-Санс, якого ми, е, ми просто не знали. А коли вони слухають «Мрію на солодкім меду», вони кажуть: Боже, та невже Брамс мав такого свого брата духовного у, у, у європейській музиці? А коли закінчуєш грати е, другу рапсодію Лисенкову, то ця поважна публіка, ці старші пані і панове зриваються на крик і як тінейджери свистять і тупочуть ногами від, від того ентузіазму, від тої енергії несамовитої, яка еманує від цієї музики.
Коли вийшов Валуївський циркуляр, де стверджувалося «Никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может», Миколі Лисенкові йшов двадцять перший рік. Йому виповниться тридцять чотири, коли на лікуванні в німецькому курортному містечку Бадемс всеросійський імператор Олександр Другий підпише висновки комісії, що отримують назву Емський указ.
Я не створений для цього світу, де щойно вийшовши з дому, ти потрапляєш у суцільне лайно, зазначав німецький поет і мислитель Гьоте.
Взяти наш час, то нам не треба і виходити, вимкнув телевізор, новини, і все, вже лайно вже тут. Можу я, да, допустим, рік зайчика там зараз. Да? Я перед роком зайчика наліплюю зайчиків, да, наймаю людей, ставлю їх, вони мені чистять, шліфують, я продаю, маю гроші, купую машину, купую е, дачу, купую, купую будинок. Ну і що з того? А, а життя своє я втрачаю, тому що я прийшов в цей світ, ну, я прийшов бавитися, і мені поки це е, вдається. Да, я вроді все життя ліплю коників, бавлюся і, і живу з цього. А так виходить, що ну, ні, гроші – це добре, гроші, достаток – це добре. Але гроші потрібні для, для свободи. Да? А коли вже ти е, продаєш свободу свою <laughs> за гроші, то це вже, це вже не життя.
Не допускать ввоза в пределы империи каких бы то ни было книг, издаваемых за границей на малорусском наречии. Воспретить в империи печатание на том же наречии оригинальных произведений или переводов. Воспретить всякие сценические представления, тексты к нотам и публичное чтение. Не допускать в первоначальных училищах преподавание предметов на малорусском наречии.
У ставленні Лисенка до Шевченка була відданість до самопожертви. Від тисяча вісімсот шістдесят другого року композитор завжди відзначав шевченківську дату концертом, написаним твором або поїздкою на могилу Кобзаря. Наслідком шевченківських урочистостей тисяча дев'ятсот одинадцятого стало закриття українського клубу та постанова о привлечении членом Совета старейшин во главе с учителем музыки Лысенко к уголовной ответственности за противоправительственную деятельность. Одним із пунктів звинувачення щодо композитора була його широка просвітницька, зокрема хорова діяльність.
Через чотири дні після оголошення цієї постанови Микола Віталійович помирає. Писали, що вулицями, прилеглими до Володимирського собору, де його відспівували, рухатись було неможливо. Люди сиділи навіть на деревах і дахах, а нинішній бульвар Шевченка вкривав суцільний натовп. Навіть на Хрещатику було чути, як співав хор. Він налічував понад тисячу осіб.
Як згадував Максим Гехтер, київський журналіст, український клуб був зосередженням національного життя. Наприкінці тижня, в суботу, в неділю, тут, на Володимирській вулиці, можна було побачити все українство, все київське українство. Кожен знаходив тут собі заняття. Наприклад, в суботу відбувалися танцювальні вечірки, і тут збиралися найгарніші панянки Києва. В неділю до обіду тут е, Українське наукове товариство проводило публічні лекції, а по обіді відбувалися концерти, душею яких був Микола Віталійович Лисенко. Звісно, що Миколу Віталійовича, який відрізнявся лагідною вдачею, обрали е, головою українського клубу. І, як згадує Людмила Старицька, треба було бачити Миколу Віталійовича під час відкриття клубу, під час першого засідання. Сяяло нове приміщення клубу і сяяв сам Микола Віталійович. І коли Олена Пчілка підійшла до нього і сказала: «Нарешті ми в своїй хаті», він сказав: «Яка б не була, але своя справді».
Обох дружин Миколи Віталійовича звали Ольга. Офіційно він був одружений із Ольгою О'Конор, своєю племінницею, яка мала прекрасне сопрано. В офіційному шлюбі у Лисенка не було дітей, припускають через те, що родина О'Конор страждала спадковим психічним захворюванням. З Ольгою Липською, яка стала його цивільною дружиною, композитор познайомився під час концертів у Чернігові. П'ять років Микола Віталійович вів подвійне життя, і за цей час в нього народилося троє дітей. Свою вагітність Липська приховувала, від'їжджаючи народжувати до Петербурга, вдаючи, ніби їде для занять на фортепіано.
В Ольги Конор стався сильний нервовий зрив, коли вона дізналася про суперницю. Близько року їй довелося лікуватись в клініці. До кінця життя вона так і не погодилася на розлучення. Але після смерті Ольги Липської офіційно всиновила всіх дітей композитора. Цивільна дружина подарувала музикантові п'ятьох дітей. Дивно, але першій дружині Лисенко присвятив одинадцять творів, а матері своїх дітей – жодного.
Дуже вірну думку висловив свого часу Максим Тадейович Рильський, який задав собі питання, коли Лисенко взагалі встиг на папері поставити таку кількість нот. Бо його щоденне життя було немислимо переобтяжене. Він пише в дев'ятсот четвертому році, що в нього сорок учнів на тиждень, сорок уроків. Це був інститут шляхетних дівчат, уже починалася своя школа. І те, про що більшою мірою мовчать, він викладав музику приватно, починаючи від губернатора Гірса цивільного і дуже великій кількості всяких там високих достойників, всяких чинів. І це йому було потрібно, це було свідомо, тому що ці люди якось захищали його в його громадській роботі, якось стримували до одинадцятого року. Він з університетського часу, з шістдесят четвертого року, людина була під постійним наглядом поліції.
Драгоманови, Косачі, Старицькі – три родини, які довгі роки жили поруч. Лисенко – троюрідний брат Старицького, родовід якого сягав корінням князівської династії Рюриковичів. Побратим Лисенка з дитинства Старицький одружився з його рідною сестрою Софією. Майже щовечора тут, на сучасній вулиці Саксаганського, в одній з господ збиралося чимале товариство. Пізніше це місце назвуть Українським Парнасом.
Ювілейну дату тридцятип'ятиліття творчої діяльності композитора відзначали не лише в Галичині та Центральній Україні, але й у Москві, Петербурзі, Тифлісі, Ставрополі. На знак пошани і любові для Миколи Віталійовича зібрали значну суму грошей. Передбачалося, що частина піде на видання творів, а решта на будиночок із садибою у мальовничому передмісті Києва. Адже Лисенко ніколи не мав власного житла, а помешкання для своїх дітей завжди орендував.
Але у тисяча дев'ятсот четвертому композитор винаймає одноповерховий будинок по вулиці Велика Підвальна, п'ятнадцять, нинішній Ярославів Вал. І на подаровані кошти відкриває музично-драматичну школу з підготовки акторів і музикантів для української сцени. Доречно згадати, що його троюрідний брат Михайло Старицький продав свій власний маєток на Поділі та сухарний завод на Куренівці у Києві, а виручені кошти, понад шістдесят тисяч карбованців, вклав у розвиток першого українського професійного театру.
Лисенко вчився в Лейпцигу, він, він бачив, що таке справжня музична освіта, що вона дає і як вона мусить бути організована. І, звісно, він мріяв про те, що колись на Україні народиться своя музична школа така, яка буде готувати національні кадри. Національні кадри. Це була мрія. Напевно, що він її з того ляйпцизького періоду ніс аж до того моменту, допоки не заснував свою музично-драматичну школу. І напевно, що оця організація учбового процесу, яку він побачив в Ляйпцигу саме, вона багато в чому допомогла йому. Багато в чому. Випускники, ну тут не, не, не треба навіть багато казати, просто кілька прізвищ, таких як Кошиць, Стеценко, назвати, і Степовий, і з того досить, бо від них, від цих імен бере свій початок величезна ріка української культури сучасної, яка тоді починалася з цих джерел.
Solch ein Gewimmel möchte ich sehen, auf freiem Grund mit freiem Volke stehen.
Коли б побачив, що стою з народом вільним в вільному краю, тоді гукнув би до хвилини: постій хвилино, гарна ти.
Zum Augenblick dürfte ich sagen, verweile doch, du bist so schön. Es kann die Spur von meinen Erdetagen nicht in Äonen untergehen.
Ніяка вічність не поглине мої діла, мої труди.
Im Vorgefühl von solchem hohen Glück genieße ich jetzt den höchsten Augenblick.
Провидячи те щасне майбуття, вкушаю я найвищу мить життя.
Не шукай щастя за морем, не проси його в людини, не волочися по палацах, не плазуй по земній кулі, повітря і сонце завжди з тобою, писав український філософ Григорій Сковорода.
Я думаю, що в мене забрати можна. Да, дійсно, якщо, якщо в мене заберуть це, то, що я роблю, да, скульптуру, от, то мені ну, тільки для, для дітей, для, для дружини жити. І то я не думаю, що це, це буде половина мене. Все-таки. Да, це, це страшно, це страшно для мене. Я навіть не розумів, у нас товариш є, він теж закінчив інститут, на, на два роки старший за мене. А потім він кинув скульптуру, і я це, ну, він це пояснював, він буддист, ну, він каже, навіщо, навіщо мені робити скульптуру, якщо я роблю себе? Цього не міг зрозуміти, як же це так, я, я не вкладається в мене, що оце це мене заберуть мою професію. А це було б страшно. Кілька років, може б, я протягнув, а може ні.
Лисенко був аристократом за походженням, але головне, він приєднався до справжніх аристократів духу, кращих представників творчої інтелігенції усіх часів, увійшовши у вічність музичним символом нації.
Род дворян Лысенко утвержден правительствующим сенатом во дворянском достоинстве, и герб Лысенков внесен в первую часть общего гербовника за номером восемьдесят шесть. Сведения об этом имеются в сборнике дворянских фамилий Полтавской губернии, где и содержатся ссылки на состоявшиеся относительно рода Лысенков определение правительствующего сената по департаменту Герольдии двадцать седьмого февраля тысяча восемьсот пятьдесят второго года.